Трускавець після обіду. Ми зараз знаходимося, бачите, біля центрального бювету. Це якщо спускатися з вулиці Івана Франка. Тут триває реконструкція цієї вулиці, яка якраз веде до центрального бювету. Ну, сюди, сюди приїжджають автомобілі, які беруть для санаторіїв воду. А ми, друзі, йдемо з вами на бювет. Зараз буде анонс концерту. Сьогодні в Палаці культури Шевченка приїхала одна дуже відома співачка, і зараз буде цікавий анонс на бюветі. Подивимось, скільки людей, чи є взагалі люди на курорті. І бачите, все виставлено вже тут бруківкою, роботи тривають. Десь два, два тижні тому я знімав відео, то ще тут тільки старий асфальт знімали, а зараз вже, бачите, є бруківка. Навіть є один там жарт в Тік-Току. Один мужчина знімає відео і каже, якби знав, що тут вже бруківка, я б взяв тапочки. Бо раніше тут можна було просто підвернути ногу. Такий був асфальт вже поганої якості, ну дуже старий вже, знаєте, ще коли там, не знаю, постелили, напевно, коли бювет побудували. А тут вже, бачите, під грибочками можна і в шахи, і в шахмати пограти. Зробили такі столики. Сьогодні, друзі, вже двадцяте липня, на курорті сьогодні плюс двадцять сім. Дощі вже не падають, погода сонячна, ясна, гарна. Люди гуляють, зараз пройдемося центральним бюветом, подивимося, скільки в бюветі людей, відчуємо запах нафтусі і підемо на анонс концерту. Зараз вже сімнадцята двадцять і ну, хвилин п'ять-десять, і я думаю, що артистка відома буде на бюветі. Так що пішли, друзі, зі мною, покажу, який анонс концерту. Липень місяць, це, знаєте, такий високий сезон у Трускавці. На початку липня не було так багато людей, а зараз їх значно стало більше. Це також сезон відпусток, люди беруть відпустки і приїжджають, дітей також канікули. Батьки мають можливість приїхати з дітьми на курорт, хтось так приїжджає, ну все, все рівно, знаєте, всі беруть відпустки в літній період, тому липень-серпень, червень може бути прохолодний, дощовий, а от липень-серпень, ну, слава Богу, ще немає спеки, бо минулого року, мені здається, вже було поза тридцять. А цього року в липні, напевно, було два дня таких, що було поза тридцять. Решта стабільно від двадцяти до двадцяти восьми. Комфортна температура для відпочинку. Людей в бюветі багато, зараз люди поп'ють водичку і йдуть на анонс концерту. Ну, бачили годинник сімнадцята двадцять зараз. Ну, а тут черг немає, бачите, де можна купити карточки на воду. Багато людей чекає на анонс концерту. Йдемо і ми, друзі, зараз кілька хвилин і Буде анонс. Не знаю, чи будуть пісні, але анонс, ну, запрошення на концерт. Фотосесія, само собою. Ну і чую, що біля музичної альтанки також зараз відбувається якийсь концерт. Спочатку підемо сюди на анонс, і я думаю, що встигнемо ще і до музичної альтанки. Чую там якісь виступи, напевно, дитячі якісь колективи. Ну, це завжди цікаво, бо я бачу, люди є і тут, і там.
Пісні «Лісапетний батальйон» у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Ну, я думаю, що зараз на анонсі буде аншлаг.
Концертна програма «Смійся, надійся, люби».
Люди вже чекають, а ще хвилин десять.
Тож за декілька хвилин артисти будуть тут у нас на бюветі.
Буде ще людей більше.
Чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму.
Ну і ми, друзі, обов'язково дочекаємось.
двадцять третього у нас в гостях заслужений артист України Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева». двадцять п'ятого заслужений артист України Олександр Квар.
Ну, Сергій Піскун буде скоро.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка Всеукраїнському. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Тож зустрічаємо нас у бюветі неперевершена Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон». Зустрічаємо оплесками. Неперевершена Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» уже тут у нас на бюветі.
Доброго дня! Я надію, що ви добре. Бо вас так багато, ви посміхаєтесь, мабуть, вилічились. Ще тільки для повного щастя не вистачає сьогодні зустрітися зі лісапетним батальйоном в нашому прекрасному палаці о дев'ятнадцятій тридцять. Хто ще не взяв квиток, може то зробити, бо отримати порцію позитиву, воно не зайве. А тим паче сьогодні, коли наші мозги плавляться від всякої інформації, і в основному нас всі хочуть засмутити, а порадувати ніхто не хоче. А лісапетний батальйон – правильна організація. Вона завжди, завжди ми думаємо про ваш настрій, про ваш імунітет, бо ваша кожна посмішка додає вам кілька годин життя. А з цілого концерту десять років довше живуть, хто на наш концерт приходить.
Наша програма «Смійся, надійся, люби». Смійся, бо коли людина посміхається, з нею хочеться спілкуватися. Вона, нехай в неї там на душі не знаю, яка біда, нехай сльози ось-ось бризнуть, але вона посміхнулась, і до неї вже зовсім друге відношення. Надійся, бо ми маємо надіятись, надіятись на Бога, надіятись на наші Збройні сили і на самих себе потрібно надіятися. Бо ну хто як не ми маємо керувати своїм життям і допомагати іншим, підкладати плече, кому це потрібно. І люби. Ну як без любові? Любити треба і те місце, де народився, і ту країну, яка б вона не була, але вона наша, і ми другою не будемо мати батьківщини. І вона, якщо потребує від нас чогось, хочемо ми то чи не хочемо, але ми просто зобов'язані їй допомогти. І потрібно ще любити свою родину, любити пісню, просто любити життя всім смертям на зло. Ось така програма лісапетного батальйону, наше кредо. Ми так живемо по цій програмі і так і співаємо. Тож сьогодні приходьте, відігріти душу, послухати і ліричні, і жартівливі пісні, і старі, і нові. Все те, що потрібно, потрібно кожному і всім. Можливо, ви ще самі того не знаєте. Але вам воно потрібне, повірте мені, я вже, баба, прожила багато років, і я вже знаю, що на користь людині, а що заважає жити. Лісапетний батальйон помагає тільки. І так фотографії з батальйоном.
Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять. Квиточки на концерт продаються.
Дуже багато людей на анонсі концерту, не знаю, друзі, дуже велика черга. Всі хочуть сфотографуватися з відомими народними артистами, а не знаю, чи всім встигнуть, бо о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка вже відбудеться концерт. Це менше, ніж за дві години, а дивіться, скільки людей бажають сфотографуватися. Дуже багато людей сьогодні прийшло сюди на анонс концерту, і я думаю, що в Палаці культури Шевченка також буде аншлаг. Квитки, я думаю, що розкуплять, якщо ще до цього моменту не розкупили. Ну, добре, що вони приходять на бювет, вони завжди регулярно приходять привітатися з людьми, розповісти свої історії, сфотографуватися, ну, але не співають. Ну, це справа кожного співака. Звісно, краще, коли лунають пісні на бюветі наживо, тоді людям більше запам'ятовується. Багато, знаєте, багато з цих людей, які зараз тут є, ну, не попадуть в Палац культури Шевченка, або просто не купляють квитки, або, можливо, вже немає квитків. І більшість людей хоче почути, як вони співають тут.
Ну, буде скоро Сергій Піскун, бачу, двадцять третього, здається, липня, то точно він завжди співає. Дві-три пісні на бюветі і в обід, і ввечері точно будуть. Дуже багато людей. Не знаю, чи це пов'язано з тим, що сьогодні неділя, вихідний день, але дуже багато людей. І ще черга стоїть. Вже хвилин десять пройшло, а черга не зменшується, друзі. Ми йдемо ще до музичної альтанки. Я ж обіцяв, що там покажу вам, там відбувається якийсь концерт. Тому йдемо ще до музичної альтанки. Щось дуже мало голубів, не знаю, чи вони вже просто наїлися, накормили їх, чи де ті голуби. А торговий центр парк ніяк ще не відкриють. Ще все загороджено, роботи якось тривають помалу. В той час, коли вже в Трускавці е, два тижні тому відкрили зразу два ресторани, там Чебурек переїхав, а тут ще роботи тривають. Там дуже швидко все організували, зробили ремонти, побудували. Мені здається, що навіть там, де ресторан Вавил, оцей апарт-готель, набагато пізніше почав будуватися, ніж оцей торговий центр парк. Ну, там вже все працює. Я, друзі, два тижні тому їздив там, ну, спочатку три тижні тому їздив в Східницю, потім їздив на кілька днів у Буковелі, ви там багато різних коментарів писали. І є такий коментар, чи варто їхати на відпочинок на власному авто. Звісно, варто, якщо ви живете недалеко від якогось того чи іншого курорту. Якщо це десь тисячу кілометрів, то я думаю, що краще, напевно, потягом, оскільки дорога зараз буває важка, по дорозі дуже багато камер автофіксації порушень, тому швидко не поїдете, а помало їхати. І тим більше дуже багато зараз я замітив, що на різних ділянках доріг тривають ремонтні роботи. Десь розширяють роботу, десь там якийсь ямковий ремонт, ще щось, і дуже багато зараз заторів. Тому вирішувати вам, але я не шкодую, що я поїхав на власному авто. Є можливість десь заїхати, десь зупинитися, навіть щось перекусити, просто десь фотографуватися, зайти в якесь цікаве місце. А якщо ви їдете в Карпати, то там дуже багато різних цікавих місць. Навіть заходите просто в карту Google і місця, цікаві місця навколо, які є, там різні локації, заходите, дивитеся, їдете. Дуже цікаво. Мені сподобалось, наприклад, на власному авто. Виступають діти із села Модричі. Я так розумію, що вже концерт триває давно. Треба було швидше прийти сюди перед анонсом і зняти тут для вас концерт. Ну нічого, бачите, дуже багато людей зараз на курорті. Більшість людей ще на бюветі, хтось п'є водичку, зараз піде вечеряти. І ввечері у Трускавці після двадцятої нуль нуль на вулицях буде дуже багато людей. Я думаю, що більше, ніж минулого тижня. Пам'ятаєте, відео є на каналі, я знімав, як було ввечері у Трускавці. Ну, сьогодні, напевно, теж підемо ввечері ще, пізніше, коли буде багато людей. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ми зараз вже біля сувенірного ринку, тут праворуч є турагенції, які пропонують різні екскурсії. Довкола Трускавця також по всьому заходу країни. Дуже багато цікавих є Львів, є Закарпаття, є Буковель, є Яремче, Карпатський трамвайчик, озеро Синевир. Дуже багато цікавих екскурсій. Навіть для дітей є зоопарк Лімпомпо. Сьогодні я проїжджав біля села Меденичі, їхав зі Львова. Там дуже багато було автомобілів. На вихідні дні, я думаю, що там навіть не варто їхати, оскільки дуже багато буде людей. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!